В Сполучених Штатах Америки новий президент Дональд Трамп. Наша знімальна група поспілкувалася з жителями міста, аби дізнатися про їх очікування від нового президента Америки.
Там целый военно-промышленный комплекс, кто там, люди там зарабатывают деньги. Вот придет Трамп, скажет: все, никуда не везем оружие. То его там просто могут, как Кеннеди в 63-м году. Помните, что было, нет? С Кеннеди, Джоном. Ну, могут так и Трампу сказать: ты парниша. Это мое личное мнение. Дай бог, чтобы я ошибался. Но вообще хотелось бы, чтобы война закончилась. Чтобы что-то там договорились где-то там наверху. Но нам это неведомо, мы люди маленькие.
Ну, напевно, того, що світом керують певні люди, і він є ключовою, напевно, все-таки фігурою, від якої залежить наше життя. Ну, сподіваємося. Звичайно, воно не так буде швидко, як він каже, але сподіваємося. Ми не знаємо, напевно, які він має важелі на Путіна, але я думаю, що він їх має. Того, що нам кажуть 5% від того, що робиться в світі. Я так думаю.
Так як він вважається наддержава в світі, то ми очікуємо щось такого, що ми не можемо нічим на нього, а ми чим можемо? Ми тільки можемо захищатися від нього, більше нічого. Побачимо, доживемо, побачимо. Ну, надіємося, що щось буде. Воно, зрозуміло, не сьогодні, не завтра, ну щось повинно бути.
Надія вмирає останньою.
Да, надіємося.
Через те надіємося, особливо ми старші вже. Нам дуже хочеться миру, життя нормального для наших і дітей, і внуків, і, може, вже і правнуки, у таких, як ми є. То чекаємо, надіємося. Хочеться дуже-дуже.
Если брать историю его предыдущих правлений, это непредсказуемый человек.
Тобто ці його обіцянки закінчити війну.
Игра – это его игра. Мы не можем до конца. Он очень хороший игрок.
Ничего я не очікую ни от нашего правительства, ни от Трампа. Кроме Бога никто ничего не исправит. Единственное, когда у нас будет хорошо, когда будет Божье правление, а это будет очень скоро.
Я думаю, що нічого. Друг Путіна та і все. Що він нам змінить? Хай дає допомогу нам.
Але ж він обіцяв, що війна
Ну, а вже скільки раз він поміняв своє мнення? Обіцяв. А тепер побачимо. Будемо надіятися, що щось може поможе. Так?
От ще така є думка, Трамп прийде і порядок наведе. Що ви про це думаєте?
Ну, як це прийде і наведе? Дома не завжди наведеш порядок, а там прийде і вже наведе. Який він наведе? Він в першу чергу бізнесмен. Він подумає про це для себе вигоду.
Я не думаю, что он поможет нам в чем-то.
Надо было заранее ко всему готовиться, чтобы не было повадно кому-то нападать.
Я думаю, це все піар їхній тільки. Ніякого з них толку не буде. Віри нема нікому. Самі за себе.
От кажуть, Трамп прийде, порядок наведе.
Та брехня це все. Всі обіцяють, прийдемо до влади, порядки наведемо. Чого ви, блін, не наводите порядки, поки ви не в владі, поки ви в Думі, в Верховній Раді чи ще де-небудь? Нема порядку, нема. Одні обіцянки. Віри нема нікому.
А він може якось вплинути от на ситуацію з війною? Чи він пообіцяв, що от зупинить війну в найближчий термін?
Ну, прийшов би я це до вас до хати і сказав би, все, прекращай, чоловікові їсти готовий. Що б ти мені сказала? Іди на, я тут сама собі хазяйка. От і все. Хто ти такий, що ти будеш сюди приходити, а? Ну, якщо так, то тоді, значить, все куплено. Значить, тоді Зеленський продажний, все руководство продажне. А по-другому як може бути? То що, щоб вплинути на когось, треба цим руководити. Як він може вплинути? Він де, Путін де, і хто він такий в Росії? Хай все порядки наводить. От і все. От, який вплив, якщо у нас Путін під арештом, ну, по суті діла, по розыске, да? Він везде їздить, на нього ніякий этот. Трампи з ними зустрічаються, ходять, хочуть зустрітися, всі зустрічаються. Так що тоді? Біліберда це все в этом мире.
Я думаю, що нічого не зміниться. Всі надії на нас і на наших хлопців. Я думаю, нічого, нічого кращого не буде. Ми вже чекали від нього багато, але так і не сталося. Дива. З того, що він робив, то видно, що нічого не стане. Ніяких змін не буде.
А чому?
Ну, тому що я не знаю чому. Але я думаю, що Україна повинна боротися сама за себе. Тільки на нас надії.
Трамп, він і є Трамп. Ви ніколи не зможете догадати, що він утне. Тому я чекаю.
Але ж обіцяв закінчити війну.
Якщо вірити всім політичним обіцянкам, то наше місто повинно бути вже оксамитовим. І дороги повинні бути як європейські, тому
Трамп прийде, порядок наведе.
це смішно.